Цей танк – один з багатьох бойових трофеїв, захоплених у Курській області, але на сьогодні, ймовірно, найбільш цінний. Такий Т дев'яносто М російський Уралвагонзавод, виробник цього танку, оцінює більш ніж в чотири мільйони доларів. Росіяни переконані, що це не просто найкращий російський танк. Вони чомусь вважають, що це найкращий серійний танк у світі. Що ж, танкісти вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади перевірять це на практиці. Десантники штурмували лісосмугу із добре замаскованим укріпрайоном противника. Бійці чекали на серйозний опір. Тому в операції задіяли кілька бронетранспортерів «Страйкер» та «Бушмастер».
Першим в колоні їхав танк, за ними чотири страйкера. Потім буші і бетер.
А скільки бушів було?
Бушів троє.
На такий бронекулак росіяни, мабуть, не очікували.
Під шквальним нашим вогнем е, орки не могли висунути навіть свої обличчя.
Неочікувано для нас ворог почав в паніці тікати. Частину з ворогів ми знищили, частина полягла там. І що ми по рації почули, що нам говорять, що танк десь є.
Танковий бій, здавалось, був неминучий.
Мій механік каже, у нас зліва стоїть танк. Навідник, одразу реагуючи на ці слова його, повернув башту та хотів вистрілити. Я йому говорю, не треба.
А чому ти вирішив от загальмувати його? Що тобі підказало, що стріляти не треба?
Дуже маленька дистанція була, метрів п'ять-шість. Кажу, не, не треба стріляти. Можливо, він буде і нашим, ми зможемо може, на ньому їздити.
Владислав, командир українського танку, не помилився.
двадцять.
У ворожому Т дев'яносто, попри споряджений боєкомплект, стріляти було нікому. Екіпаж втік разом з тими, хто сидів у сусідніх бліндажах.
Були два бліндажі по двадцять людей. Це були, швидше за все, якісь кадирівці, бо в них і прапор кадирівці.
Прапор теж став трофеєм галицьких десантників. Напевно, кадирівці були б дуже здивовані, якби дізнались, що їх вогнем зі страйкера розігнав, можна сказати, класичний ботан.
І в тому випадку ми виграємо. Коли кожен розуміє. Моя спеціальний вчитель біології та хімії. Працював лаборантом кафедри ботаніки.
Вчорашні вчителі та інженери сьогодні вже готують Т дев'яносто М до бойового застосування.
В принципі, візуально подивитись, танк як танк, схожий візуально на радянські зразки. Калібр е, той самий, гармата та ж сама, кулемети ті ж самі.
З приємних сюрпризів в башні значно більше місця, ніж в попередніх танках радянської концепції. І нарешті екіпаж, як того вимагають правила, може працювати в бронежилетах, хоча я не думаю, що на практиці наші хлопці будуть це робити.
Тут дуже багато електроніки, оптики, все нове, все свіже. І для того, щоб змусити ефективно працювати цей танк, українським фахівцям ще доведеться зламати, хакнути систему обізнаності командира. Але перш за все треба розібратися з ключовим елементом танку, який, власне, і робить його небезпечною зброєю.
Потрібно розібратися з системою управління вогню.
Система управління вогнем «Калина» – це спроба росіян втілити концепцію розумного танку, який бачить противника першим. Напевно, не варто казати, що зібрана вона із західних комплектуючих, які, попри санкції, продовжують надходити до виробників засобів вбивства українців. Т дев'яносто М дуже грізна, серйозна зброя, яка завдяки електронній начинці, грубо кажучи, може виявити танк противника або його протитанковий засіб ще у той момент, коли вони на нього наводяться, тобто відреагувати на загрозу першим. Але тоді виникає запитання, чому російський екіпаж втік звідси, не зробивши жодного пострілу? У командира танкової роти є власна версія. Чому?
Це саме той Б К, який полетить противнику у відповідь назад.
Яких би мільйонів не коштувала електроніка, все залежить від рук того, хто укладає боєкомплект.
Є особливість укладання боєкомплекту у конвеєр. Якщо цей конкретний тип снарядів покласти трошки не під тим кутом, він не зафіксується в лотку, в подальшому постріл ним ти зробити не можеш.
Снаряд був укладений неправильно, танк не зміг стріляти, і через це екіпаж противника змушений був накивати п'ятами. Але Т дев'яносто М не єдиний новітній танк, який поповнив український арсенал в ході Курської операції. Екіпаж цього Т вісімдесят Б В М теж залишив свою бронемашину десантникам. Так, це Т вісімдесят Б В М дві тисячі двадцять третього року випуску. Те, що його захопили в якості трофею, це спільна робота, колаборація галицьких десантників і військової контррозвідки Ес Бе У. Тут всередині значно менше електроніки, але танкісти Галицької десантно-штурмової бригади вважають, що цей танк кращий. Вони з ним люблять працювати, бо знають, як з ним працювати. Головне, що тут стоїть дуже потужний газотурбинний двигун, який дозволяє розвивати високу швидкість. Саме тому десантники називають цей танк танком прориву. Новітні вісімдесятки дістались нашим десантникам не тільки з мангалами, а й зі спеціальним покриттям, яке робить їх невидимими для тепловізорів. Такий ось новий бронетанковий тренд, який треба перевірити вже в бою проти колишніх господарів.
Трофейних вісімдесяток ми маємо вже чотири штуки.
Лише в Галицькій бригаді Курська операція збільшила танковий парк на сім одиниць. І на відміну від західних трофеїв, які Росія може лише возити як цирк Шапіто по своїх містах і селах, російська трофейна техніка реально підсилює український бойовий потенціал.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.